Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні ми прощаємось з героєм міста Жовті Води, з героєм країни, молодшим лейтенантом капеланської служби Купчененко Марком Олександровичем, який народився 7 липня 1996 року у місті Жовті Води Дніпропетровської області у багатодітній родині. У 2014 році закінчив ліцей імені Незалежності України. Вищу освіту здобув у Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя. Паралельно навчався у духовній семінарії. Ніколи не стояв осторонь війни. Починаючи із 2014 року, активно допомагав Збройним силам України. Організовував різноманітні збори коштів на потреби наших захисників. Доставляв разом із волонтерами допомогу на передову. Був помічником капелана. Відповідно до указу Президента України про мобілізацію в березні 2022 року призваний Полтавським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на військову службу на посаду молодшого лейтенанта капеланської служби Збройних сил України. Марк казав: «Я хотів би, щоб кожен із нас усвідомлював, що в нашій країні йде війна. Хочу, щоб кожен із нас усвідомлював, що наша спільна, наша власна відповідальність подбати, щоб зупинити те зло, яким сьогодні є Росія. Я хочу, щоб кожен навчився співчувати і співпереживати своєму ближньому, тому, хто поруч». Усі, кого доля звела з Марком, були вражені силою його характеру, розумом та безмежною вірою, а також внутрішнім світлом, яке буквально випромінював капелан. 21 липня 2023 року Марко по дорозі на поховання побратима потрапив у дорожньо-транспортну пригоду в Обухівському районі Київської області, отримавши травми, несумісні з життям. У Марка Олександровича залишилися батько Олександр Васильович, мати Лариса Федорівна, брати Яків та Веніамін, сестри Галина, Надія, Серафіма, Ксенія.
Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто, від всіх вас виражаю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого молодшого лейтенанта капеланської служби Купчененка Марка Олександровича хвилиною мовчання.
Дорогі друзі, і Марк, як ми знаємо, був дуже віруючою людиною. Він посвятив себе, своє життя і Богу, і людям. І він служив капеланом. І зараз до слова запрошується головний капелан командування сухопутних військ Збройних сил України Олександр Патрушкевич.
Мав честь познайомитись з нашим Марком в Бахмуті. Мені зателефонували, повідомили, що є юнак. Я тоді був капеланом 93-ї окремої механізованої бригади, і наш Марк, він був поряд з нашими воїнами. Приїхавши в Бахмут, я побачив юнака, який був у знарядді військовослужбовця, в бронежилеті, касці. І я побачив його лице, яке сяяло тим, що його допустили бути поряд з нашими воїнами у підрозділі нашої медичної роти. Те, що мене здивувало у Марку, це його ввічливість, його віра і саме головне те, що він бажав бути ким-то. Я хочу, щоб кожен з нас ми розуміли, що неважливо навіть те, що ми в процесі життя щось можемо робити, але головне, ким ми можемо бути, щоб це робити. Марк мріяв бути капеланом. Перше моє питання було до нього, це те, що яке твоє бачення життя? І те, що він мені відповів, він каже, я більше не бачу сенсу життя, як тільки служити нашим воїнам, бути капеланом, священником. Я дивлюсь у його вічі і думаю, передо мною сидить дитина, яка каже важливі речі потужного служіння капеланської служби. Йти служити воїнам. І моя думка така, я думав, а що він може ще сказати? У нього немає життєвого досвіду, у нього немає служби в Збройних силах України, але я бачу в його очах віру та любов до наших воїнів. І те, що він ніс, це Божу любов, Божу ласку, Євангеліє, яке спасає нашого Господа Ісуса Христа.
Я хочу сказати, що для мене честь те, що я пізнав цього юнака не тільки як молодого, досвідченого нашого українця, але мені довелось його довести до призначення молодшим лейтенантом капеланської служби Збройних сил України. Бог дав мені таку можливість. Я дуже вдячний родині за те, що ви виховали такого сина, яким пишаються всі Збройні сили України, пишається капеланська служба. І я прошу, щоб ви знали, що Бог, Він поряд з вами, Марк з ним і втіха Божа у його серці.
Я, як безпосередній керівник, майже щоденно спілкувався з ним, коли була ще можливість, тому що Марк, потрапивши в свій підрозділ, більшість часу проводив на нулі. <clears throat> Навіть, знаєте, згадується такий невеличкий момент, день народження. За декілька днів до свого дня народження Марк мені телефонує: "Юрій Олександрович, я на 5 днів уїжджаю на нуль до хлопців". І під час свого дня народження він мені телефонує, каже: "Дивіться", присилає маленьку світлину, "дивіться, Юрій Олександрович, мені хлопці щось приготували". І насилає світлинку, на якій була звичайна польова одноразова тарілка, в якій були зроблені млинці. І це на нулі, де щоденно тривають бої. Це говорить про те, як Марк відносився до хлопців і як хлопці йому за це дякували. Я дякую вам, всім присутнім. Слава Україні!
Друзі, Марк був членом помісної церкви «Живі води», однієї із багатьох церков нашого міста. І наша церква, вона в обласному об'єднанні знаходиться християн віри Євангельської. І наш єпископ також попросив зачитати лист і сказати слово, то до слова ми запрошуємо замісника нашого єпископа Степанченка Віктора Борисовича. Будь ласка.
Дорогі друзі, я хочу зачитати письмо співчуття родині Купчиненко, церкві «Живі води», а також побратимам та друзям. Шановна родина, любі брати та сестри, від імені всієї повноти Української церкви християн віри Євангельської висловлюю вам сердечне співчуття у зв'язку з загибелю вашого сина, брата і служителя Христового Марка Купчиненка. Його справжній приклад відваги і посвяти, взірець християнина та українця, людини, яка несла світло Христове в найтемніші закутки, хай надихає нас зробити все для перемоги добра над злом. Хоч ми й плачемо за молодим 27-річним юнаком, але плачемо з надією. Адже через сльози бачимо Воскреслого Христа. І саме Він хай і далі служить втіхою для родини, церкви, побратимів та усіх друзів. Наслідування добрим ділам Марка хай буде найкращим пам'ятником йому. Анатолій Козачок, старший єпископ Української церкви християн віри Євангельської. Я також хочу висловити щирі співчуття Родині загиблого від Львівської богословської семінарії, яку закінчив Марк. 5 років тому він закінчував перший курс цієї семінарії. Мій молодший син, він є деканом цієї семінарії. І він мені свідкував, що Марк – це така надійна, богобоязлива, принципова, чесна людина, яка має свої переконання. Він захищав курсову роботу перед комісією, де, спираючись на Боже Слово, він підтверджував, що християнин, він є тим, хто любить свою країну, свою сім'ю, своїх рідних, і задля цього готовий пожертвувати своїм життям, брати зброю, захищати свою країну. І він був до кінця вірним своїм переконанням. Нехай Бог потішить вас, дорогі рідні.
Знаєте, в мене є така думка, що іноді, може, не важливо, скільки ти прожив, а важливо, як ти прожив, правда? Є людина, живе дуже довго, але якось стидно за цю людину. Коли ми говоримо за нашого друга Марка, то він прожив відносно небагато, правда? Але ми зібралися і ми можемо в один голос сказати, що це він прожив достойно. Ми з ним та з іншими друзями з Жовтих Вод не одну тисячу кілометрів наїздили, коли їздили до військових наших, бачили Марка в слові і в ділі. Особливо він дуже змінився в останні часи, це, звісно, коли він був там, де бойові дії, це дуже на нього повлияло, ну, на мій погляд, в кращу сторону. Він змужнів. І я хочу сказати один приклад, я вчора його почув, таку ситуацію. Одна людина каже, якось задумалась так про Марка, і це віруюча людина, і каже, наче так всього не стало, і бачить Марка, який іде куди-то і з повною валізою. Там, ну, вона повна валіза, тобто як то уходить він. Знаєте, це видіння, ми люди віруючі знаємо, іноді Бог дає людям видіння так, щоб підкріпити. Ну, на мій погляд, це було видіння про Марка, щоб нас якось вдохновити. І ця людина, яка розказує, каже, Марк пішов до Бога з повною валізою, з повним чемоданом. А я як? Дорогі друзі, я думаю за себе зараз. Якщо закінчиться моє життя там колись скоро чи пізніше, а з чим я піду до Бога? Чи не стидно буде мені зустрітися з Богом? Що я йому скажу, що я почую у відповідь? І ось коли ми говоримо за Марка, Ми, думаю, в один голос можемо сказати, дійсно, ця людина мало прожила, але багато зробила для Бога, для людей і для бійців наших. Він був там, де важко. Ми, помню, недавно приїхали, коли був приліт в Краматорську, він показував відео, він участвував в розборі тих завалів. Слава Богу, він не шукав там, де легко, але чомусь він шукав там, де важко, щоб допомогти, можливо. Слава Богу за цю людину, і ми можемо сказати, мама тут присутня, брати, сестри. Ми можемо сказати, дякуємо вам за цю людину. Я хочу сказати, що я в свої роки, мені стидно де-то за себе, глядя от на Марка, наскільки я його знаю. Я коли з батьком його спілкувався, кажу, мені де-то за себе стидно, бо Марк набагато більше зробив, набагато краще, якби, на мій погляд, служив Богу. І я можу сказати зараз, що ця людина являється зараз для мене прикладом багато в чому, тобто в служінні Богу. І ще хочу сказати за наші Збройні сили, за наш народ. Для мене це дійсно такий випадок, який до сих пір я не можу зрозуміти. На нас напала така велика країна з такою великою зброєю, у нас мало, мало зброї, але наш народ і наша армія стали проти, да, на захист нашої країни. Дуже велика подяка, да, нашому народу, нашим Збройним силам, Марку, який служив теж в Збройних силах. Дуже велика подяка тим, хто захищає цю країну, захищає пожилих людей, дітей, жінок. Дуже велика подяка за таких героїв. Слава Богу, слава Україні!
Отче наш, що є на небесах, Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, Отче наш, і хай прийде царство Твоє, Отче наш, хай буде воля Твоя і на землі, як на небі, Отче.